Колобок. Так давно, не знать коли, дід із бабою жили. Просить раз у баби дід колобка спекти в обід. Але баба лиш зітхає, в хаті борошна немає. Каже дід: нема журби, ти у хижці нашкреби, там дрібок і тут дрібок, набереш на колобок. Баба борошно знайшла, колобок вона спекла, на вікні його лишила і відпочивати сіла. Колобок лежав, лежав, а тоді занудьгував. Каже: прогуляюсь трішки, і скотився на доріжку. Покотився колобок, раптом зайчик-русачок колобочка зупиняє і до нього промовляє: Колобку, колобку, рум'яний бочку, я тебе з'їм. Колобок йому: стривай, ти мене не зачіпай, я чудову пісню знаю і для тебе заспіваю. І завів, як умів: я колобок, колобок, по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, а від тебе, зайця, тим паче втечу. І колобок по стежці скік, і від зайчика утік. Раптом бачить колобок, йде назустріч сірий вовк. Колобку, колобку, рум'яний бочку, я тебе з'їм. Колобок йому: стривай, трішечки терпіння май, я чудову пісню знаю і для тебе заспіваю. І завів, як умів: я колобок, колобок, по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, а від тебе, вовка, тим паче втечу. Колобок мерщій у хащу, вовчик лиш роззявив пащу. Колобок собі котився, доки із ведмедем стрівся. Колобку, колобку, рум'яний бочку, я тебе з'їм. Колобок йому: стривай, ти отак не поспішай, я чудову пісню знаю і для тебе заспіваю. І завів, як умів: я колобок, колобок, по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, а від тебе, ведмедя, тим паче втечу. І колобок тут раптом скік, ось і від ведмедя втік. Колобок собі гуляє, раптом лиску зустрічає.
Колобку, колобку, рум'яний бочку, я тебе з'їм. А колобок сказав мерщій: «Ну ж бо, лисонько, постій, я чудову пісню знаю і для тебе заспіваю». І завів, як умів: як колобок, колобок, по засіку метений, із борошна спечений. Каже хитра лиска: «Друже, я погано чую дуже, на язик мені сідай, ще разочок заспівай». Стриб колобок лисці на язичок і завів, як умів. Як колобок, колобок, лиска й оком не змигнула, гам! І вмить його ковтнула.